Як це гарно! Це та сама нова лінійка від Catrice, яка неймовірно гарна. Взяла собі два продукти з трьох, ну, з чотирьох, там ще є крабик. Давайте подивимось, що тут. Як же це гарно! Я вперше її відкрила, якщо що. Це дуже гарна палетка і дуже вона стильна. Оце взагалі гелева подводка. Також я собі взяла 003 відтінок помадки. А, яка вона гарна. Назва Espresso Yourself. Зараз спробую нанести гарно цей тон від Catrice і будемо тестувати новинки. Здається, навіть непогано вийшло. І перейдемо до палетки. У нас є такий, напевно, холодний, рожевий, да? Ось є отакий. Боже. Я поки не знаю, що я хочу зробити. <gasps> Офігенне дзеркало! Офігенське просто дзеркало. Також хочу додати цей колір по низу. Тіні дуже комфортні, дуже легко тушуються. Давайте перейдемо до цього. <gasps> Як часто ви бачили блискучі тіні, які дуже класно наносяться пензликом. Давайте ще в кутик додамо найсвітлішого. Мамма мія. Блін, в мене немає пудри від Catrice. Чому? Дуже гарно, дуже легко наноситься, блискітки взагалі. Але давайте спробуємо нанести і підводку. Хочу ще отут додати. Мені дуже подобається. Дуже мені подобається ця палетка. Також у мене туш від Catrice кольору такого бургунді. Повинно бути дуже гарно. Правда, туші вже мало, і вона засихає. Олівця від Catrice в мене, на жаль, немає. І вона така. Вона типу бальзам помада, я думаю. Я думаю, з олівчиком це буде виглядати ще краще, але і без. Це так приємно, не липко. І зараз спробую цей топер нанести, типу, хайлайтеру. Ладно, в мене такий від Catrice. Ну, коротше, вийшов у мене повний макіяж косметикою Catrice. Діліться, як вам нова лінійка від Catrice і чи чекаєте ви вже на неї. Я в захваті.